When God shuts the door, I fell on the floor. I don't want war, but he knows sure. When God shuts door, he opens once more. Всім привіт, мої підписники і підписниці! Вітаю вас на своїй рубриці Світ Таро. Знову будемо з вами обговорювати найгарячіші події, які сталися із нами за останні дні, тижні, місяці, роки. Все будемо обговорювати, все визначати завдяки нашим картам Таро. Користуюся я колодою Уейта. Дуже популярна, дуже класна колода Таро. Нагадую, хтось новенький у мене на каналі, що будемо послуговуватися саме цими картами в українській мові, в їх українськомовному виданні. Одразу зроблю собі фоточку. Так, є. І оскільки от я зробив фотку на обкладинці, і хто от дивиться це відео, бачить обкладинку, і я сьогодні відреагую на ваш запит, на ваше голосування в спільноті. Ви проголосували там порівну за Винника Порошенка. Сьогодні розберемо Олега Винника, куди ж подівся Олег Винник, чому зник з усіх радарів після двадцять четвертого лютого, чому від нього тільки пару постів, чи правда він смертельно хворий, де знаходиться, чи втік, чи не втік, чи живий Винник, Олег Винник взагалі. А також відреагувати хочу на запити в особистих повідомленнях, на запитах, в, які я бачу в новинах, землетруси в Туреччині, Сирії, весь світ б'є на сполох, вже понад десять тисяч загиблих в Туреччині, в Сирії. Каже, там на три метри розійшлися літосферні плити, хтось вже каже, що це апокаліпсис, тобто війна, оце ось вогонь з землі, землетруси, тисячі смертей. Тож дізнаємося ще сьогодні, чи буде апокаліпсис через ці зсуви літосферних плит, через ці землетруси. Ну і в принципі я закликаю всіх своїх колег, друзів, тарологів реагувати на суспільні запити, доносити до людей правду, тлумачити все, що відбувається, адже кожна людина заслуговує знати правду і бути в безпеці. Тобто розкладемо, давайте почнемо таки з Олега нашого Винника. Розкладу його за, тем, за методикою Кельтський хрест, про його ситуацію. Я спитаю, що зараз з Олегом Винником, де він, що він і як він. Так, Олег Винник, де у нас зараз перебуває Олег Винник, що з ним зараз відбувається?
Так, де у нас зараз перебуває Олег Винник? Що зараз відбувається з Олегом Винником? Де у нас перебуває Олег Винник? Що перебу... Що зараз відбувається з Олегом Винником? Так, давайте розкладати. <clears throat> Угу. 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 Ага. Так, дивіться, власне, основа ситуації трудоголізм, тобто, скоріше за все, всі проблеми Олега Винника пов'язані з тим, що він перетруждається, це якесь професійне вигорання, фізичне вигорання, якесь моральне вигорання саме через роботу, оскільки ми знаємо, як він з юних літ просто катається по усіх цих, цих концертах, виступах, і, скоріш за все, організм сказав йому, що вже на цьому досить. Ось, власне, суть поточного от ходу проблеми. Дивіться, у нас паж мечів. Тобто такий от собі один в полі воїн, тобто Олег Винник, мабуть, після двадцять четвертого лютого, мабуть, може, в, через, з близькими, ми знаємо, у нього дуже тяжкі відносини, стосунки з родиною. Можливо, якось похитнулася ця вся ситуація в його якійсь команді творчій. І ось зараз Олег Винник один в полі воїн. Де він зараз знаходиться, от поки що карти нам не кажуть, і чи знаход... ну, типу, в Україні, не в Україні, по яким обставинам. Але от бачимо, що от Олег Винник на сьогоднішній день він як один в полі воїн. От, власне, основа ситуації, дев'ятка кубків, тобто така от гординя через свої якісь досягнення і перемоги. Тобто ми бачимо купу-купу кубків, ми знаємо, скільки у Олега Винника грошей, нагород, виступів, концертів, шанувальників. Можливо, він вже трохи зазнався і почав витягувати з цього абсолютно якусь корисливу, безлюдяну, якусь об'єктивізовану поміч. І от це ось, можливо, основа цієї проблеми, що він зазнався, його здоров'я, його якесь самопочуття, його репутацію зараз карають саме за ось таку ось його поведінку, за такий ось його життєвий вибір, як себе е, поводити.
Минуле у нас перевернута дев'ятка мечів, тобто ми бачимо якесь повний, абсолютно якийсь розпач, пригнічення і перевернуте. Тобто Олег Винник, ми знаємо, що він дуже старався з малих літ, просто з низів пробратися до того, ким він є зараз. І ось, власне, те от його ось психологічний, фізіологічний стан, це багато в чому наслідок того, що він себе зробив сам із оцього от депресняка, з оцього, з усіх низів, з цієї просто пригніченості, він сам себе перевернув, сам із себе зробив зірку української естради. Ну і ми розуміємо, що це дається дуже важко кожній людині. І тому, власне, можливо, це і похитнуло багато чому його фізичне здоров'я. Далі у нас сьогодення, сьогодення карта представляє у нас карта Королева Пентаклів, але перевернута. Тобто ми бачимо ось злагода, матеріальне благополуччя повністю перевернута. Звісно, ми розуміємо, Олег Винник заробляв з пісень, з концертів. І ось тут повністю його від його заробітків відрізали. Тобто, якщо інші зірки, не знаю, як втримались на плаву, по Олегу Виннику, мабуть, це дуже сильно вдарило. І, мабуть, ось проблема ще в тому, що ми знаємо, що більшість його пісень російськомовні. І він дуже був зорієнтований свого часу на російський ринок, на саме на проросійське налаштований, на жаль, населення. І ось все просто перевернулося, вже на Росію не попрацюєш, російські пісні не поспіваєш, на проросійську публіку ніде не збереш. І ось тому ми бачимо, що сьогодення ситуації просто фінансовий крах, крах повного якогось фінансового благополуччя і стабільності. Далі переходимо до карти найближчого майбутнього. Перевернута смерть. Тобто Олег Винник на порозі смерті, от як багато хто каже, у нього серйозні зараз проблеми зі здоров'ям. І, скоріше за все, дійсно він проходить лікування за кордоном, оскільки це не ті проблеми, які можна вилікувати в Україні. Це абсолютно ті проблеми, які, я думаю, дозволяють людині такого рівня виїхати за кордон і пролікуватися. Але от смерть перевернута, тобто ми бачимо, що хвороба до смерті не призведе, що Олег Винник уже видужає, він все ж видужає. І тому все буде добре, але ми бачимо, через який жах, через буквально поріг смерті зараз проходить наша зірка, наш Олег Винник.
Так, далі у нас карта, яка показує його особистий вплив. Двійка кубків, але перевернута. Тобто він розділив якийсь, бачите, цілющий союз, перевернутий. Тобто от українська медицина виявилася безсилою, і його особисті зв'язки в Україні виявились безсилими, можливо, навіть за кордоном зв'язки виявились безсилими. Тобто ми бачимо, от здоров'я, знак здоров'я перевернутий. Тобто він сам вбив своє здоров'я. Чи через недбале ставлення, чи через те, що дійсно він не зміг домовитися із кимось із лікарів, але все ж таки він, можливо, і сам розуміє, що в своєму здоров'ї, в проблемах зі своїм здоров'ям він винен сам. Далі вплив навколишніх людей, і це ми бачимо десятка мечів, тобто або зрада, або це як толпи-товпи фанатів, бачите, просто його вбивають, тому що це робота на публіку, на публіку постійно, на людей, на концерти, на купу цих жінок, фанаток, просто витягнуло з нього всі сили, і це теж доклало до ось цього, до ось цього це, безперечно, доклало своїх якихось лепт, і він розуміє, що він сам дає, тому що він сам дозволив своїм фанатам і своїй популярності сісти на шию свого здоров'я. Далі його надії. Надії у нас на світ, на світлу, на світле майбутнє його здоров'я, на світле майбутнє його, можливо, кар'єри, якоїсь культурної діяльності і, звісно, на світле майбутнє, в принципі, світового стану, на перемогу України все ж таки, тому що він розуміє, що там в Росії чи в якійсь там У Р С Р, умовні кажучи, він жити вже не зможе, а в нього тут родичі, сім'я, фанати, все у нього тут, йому все ж вигідніше, все ж, як він викарабкається з цієї хвороби, все ж таки якось перевзутися, переоцінити себе і вже у переможній Україні вести свою діяльність і жити собі спокійне, мирне і багате життя. Але я от трохи я тут карту вже поклав під наш показчик. <clears throat> Але майбутнє цієї ситуації ми бачимо вісімка мечів, зав'язані очі, зав'язані руки, навколо одна небезпека, тобто все, Олег Винник свій вплив втрачає, виходять нові зірки, нові кумири, нові цінності в Україні зараз, що Олег Винник, скоріш за все, коли намагатиметься повернутися на українську естраду, на українську сцену, в шоу-бізнес, вже буде неактуальним і мало хто зверне на нього увагу.
Ось такий у нас вийшов мудрий розклад на Олега Винника. Ото, мабуть, після хвороби ми вже не побачимо його такою зіркою, таким секс-символом України, яким він був до того. <clears throat> А зараз розкладу такий, спершу зроблю коротенький, на три карти розклад, чи буде апокаліпсис через землетруси у Туреччині і Сирії, або точніше, чи є землетруси в Туреччині і Сирії передвісником апокаліпсису. Спершу зроблю такий коротенький розклад на три карти. Якщо треба буде, будемо докладати або робити кельтський хрест, але зараз все дізнаємось. Чи є землетруси в Туреччині і Сирії передвісниками апокаліпсису? Чи є землетруси в Туреччині і Сирії передвісниками апокаліпсису? Чи є землетруси в Туреччині і Сирії передвісниками апокаліпсису? Ага, випало ось, у мене випало вже дві карти, от в такому положенні. Ой, да. І зараз ми до них докладаємо нашу якусь третю карту, мабуть, я ще дотасую, тому що треба все ж довершити оцю ось картину грамотно. І чи будуть у нас <clears throat> наші землетруси в Туреччині і Сирії передвісниками апокаліпсису. Угу. Ну, особливо картину це не змінює. Тобто от ми маємо зараз з вами розшифрувати ось таку ось ситуацію. Тут у нас маг, тут у нас Верховна Жриця і вісімка жезлів. Тобто, от, скоріш за все, такий у нас відбувається зараз суд, якась переоцінка цінностей, якась переоцінка, в принципі, світового порядку. І також у нас маг, тобто є якийсь месія, є у нас якийсь як пророк, спаситель нашого світу, я так розумію. Тобто, от не все м- втрачено, тобто оця ось ситуація, це наш страшний просто суд, оця ось жриця, яка нас судить, вона дає нам можливість виправитися завдяки ось цьому Спасителю. Ну і вісімка жезлів, тут я звернусь до показчика, тому що карта в даному контексті якась дуже неправильна, ну, така нейтральна вона. Тобто тут у нас відсутність перешкод, реалізація задумів, як нам каже офіційне тлумачення цієї карти. Давайте ми її відкладемо і докладемо зараз до кожної з оцих, до цієї, потім по три карти, щоб дізнатися, хто ж вони Такі, що у нас означає карта Маг? Що це за маг, який прийде в ситуації із землетрусами у Туреччині і Сирії? Що це за маг, який втрутиться у ситуацію із землетрусами у Туреччині і Сирії? Угу. Дивіться, у нас тут іде туз жезлів, тобто у нас іде воїтель, у нас іде король пентаклів, тобто у нас іде якась заможна, багата, впливова людина, і у нас тут втрутиться імператор. І, скоріш за все, у нас тут мова іде про війну Росії і України, і в даному случаї туз жезлів у нас це може бути Зеленський, або, в принципі, народ України як такий войовничий переможний народ. Король Пентаклів у нас, скоріш за все, у нас США. Заможна, багата країна, успішна, спокійна, стабільна. І імператор, судячи з самої ось такої от вражень від карти, як я чую, це, можливо, буде Ердоган. Тобто от в цих трьох контекстах зараз буде вирішуватися доля світу. Тобто Путін уже нічого не вирішує, Китай зараз не хоче, мабуть, це втручатися, а от Ердоган як такий посередник між євроатлантичним, між євроамериканським світом і світом слов'янським, світом східним, хоче, мабуть, зіграти якусь свою гру, щоб догодити і Україні, і Європі, і залишити свій вплив на цьому ось містку, на Босфорському перешийку. Далі, що у нас за Верховна Жриця? Що буде за суд і які будуть його вердикти? Так, що це за Верховна Жриця і як вона нас розсудить? Що за Верховна Жриця в контексті майбутнього апокаліпсису, в контексті землетрусів і як вона нас розсудить? Ого! <clears throat> Дивіться, що нам показує наша жриця. Страшні карти, чи не так? Дуже страшні. Тож наша жриця нам показує повний крах, повне падіння. От не впевнений, чесно, що буде прямо апокаліпсис кінець світу. От нема тут е, жрець, жрець це все-таки суд. Якби вони хотіли показати нам е, Апокаліпсис, вони, мабуть, одразу викинули б нам цю карту, і ми б вже б нічого б іншого не знали. Але це буде повна перебудова світового порядку. Як ми знаємо, Росія повністю випаде з світової якоїсь арени, мабуть, слов'янський світ, Україна, Польща набагато зміцнять свої позиції, Туреччина захоче втрутитися знову от в цю міжнародну гру. Тобто ми бачимо повний крах через зміну світопорядку. Двійка мечів, ми бачимо ось таку знову символ суду, от таку от Феміду надвоє. Тобто ми бачимо, що у нас збережеться якась рівновага, але напружена рівновага, мабуть, буде повний такий економічний крах, загальносвітовий, якась нова велика депресія, не знаю, як це правильно сказати. І у нас трійка жезлів перевернута. Тут у нас мужчина дивиться на море, мабуть, у нас е, будуть зняті оці ось євроатлантичні бар'єри, і зможе у нас наш євроатлантичний світ просунутися на схід, тобто на, до України, до Кавказу продвинуться ось ці ось західні цінності, ось ці ось європейсько-центричні, американсько-центричні. Саме цей світ, вплоть до того, доки не, у нас не буде без... доки у нас не буде безпосереднього контакту із Китаєм, умовно кажучи, от поки вони не стикнуться безпосередньо з Китаєм, все буде добре. От, тобто от до нас буде поступово заходитися оця ось цінність Європи, цінність свободи, цінність Америки і тому подібне. Але от особисто від мене хочу сказати, що тоді не треба втрачати власної ідентичності. І зараз я хочу розкласти, що ж то за вісімка жезлів, що це за загадкова карта в контексті землетрусів в Туреччині і в Сирії. Що у нас за загадкова карта? Вісімка жезлів. Ага, дивіться. Ой, все, він тут же падає. Що нам показує? Король мечів. Росія, Путін однозначно, от якийсь такий от войовничий, суворий король, жорстокий і перевернутий все падіння абсолютно Росії. Трійка кубків, знову ж таки, перемога. Перемога, можливо, саме цього троїстого союзу Україна, США і Туреччина. І колісниця, що от після от всього цього, що ми бачимо, світ почне рухатися вперед із новою силою, і з абсолютно новими якимись рвіннями і цінностями. Тобто ми бачимо, що землетруси в Туреччині, в Сирії не є символом якогось фізичного апокаліпсису, якогось знищення нашого біологічного існування, але це буде ще один то, як символ того, що пора світопорядку вже змінитися, і що не диво, що відбулися воно саме в Туреччині і в Сирії, оскільки Туреччина і Східний регіон відіграють одну з перших скрипок у новому світоположенні. Дуже дякую, що ви були зі мною на цьому розкладі. З вами була рубрика «Світ Таро» і до нових зустрічей, до нових зв'язків. Пишіть в спільноті в коментарях. Я зроблю в спільноті знову голосування, що б іще ви хотіли побачити на наступних випусках нашого Світу Таро. Всім дякую!